Система втратила надійність, запас потужності, розумієте? Наша енергосистема будувалася такими дядьками, комісарами такими, знаєте, там, чесно, я вам скажу, так і було, <laughs> енергетичними такими, з партквитками, да? І в них вимагали одного, це мала бути п'ятикратна запас потужності, резерви, щось зламалося, щось вийшло з ладу, інше, третє, ну, щоб, не дай Боже, щоб люди, радянський народ не відчув на собі це. І це нас, як би не було це дивно, це нас сьогодні рятує, розумієте?
Рятує, так.
Що вся ця система, трансформаторні, ядерні блоки, теплові станції там, і так далі, і тому подібне, ГЕСи, і все, воно дуже потужно і з запасом цієї потужності було, але в результаті масованих атак, і Сергію, ну ми ж розуміємо, що це не випадкові атаки. Ну Путін же теж в голові, вибачте, злий геній і демон, але ну він же ж розуміє, що він робить. І коли він почав, особливо цього року,
А там, Олексій Юрійович, а там ще Кирієнко поруч, правда, там праворуч чи ліворуч там, да.
да, радники, вони знають.
Не все знають.
Вони ж знають цю нашу енергосистему, знають її плюси, мінуси, вразливі точки. Оця Харківська ТЕЦ п'ята, до якої ракета прилетіла, так прямо з гори, бац, там 40 секунд вона летіла. І ніхто там нема, не можна захист якийсь побудувати. Тільки протиповітряна оборона, і те в Харкові дуже важко, бо 40 кілометрів до кордону. Тобто до чого я веду? Це ключовий план Путіна в економічному плані. На полі боя ми бачимо, який в нього план, оцей сьогодні тиск такий і розширення, да, лінію тиска, і от, а в енергетиці ключове – вивести з ладу максимальну енергетику, щоб вона вдарила по українцям, бо без світла ми всі ми звикли, ми не можемо без світла сидіти. Ми не цінили нікого цього, ми тільки там скиглили, там дорого, дешево, тра-та-та. А сьогодні всі розуміють, що таке в спеку, або навіть не в спеку, посидіти без світла, без насосів, без води, без каналізації, відповідно, без ліфта і так далі, без пральної машини, без вікон.
Ну, ви правильно, Олексій Юрійович, ви правильно говорите.